В Івано-Франківську відбувся чемпіонат області зі спортивної гімнастики серед учнів спеціалізованих дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву та дитячих юнацьких спортивних шкіл. У змаганнях взяли участь коломийські школярі. І юнаки, і дівчата з нашого міста в командному заліку посіли друге місце. Про інші здобутки розкажемо далі.
В особистому заліку за програмою першого дорослого розряду наш земляк Антон Лізунок здобув срібну нагороду. Чемпіоном за програмою «Кандидат у майстри спорту» став коломиянин Андрій Солтис. Учень дитячої юнацької спортивної школи номер один Віталій Садовий посів третє місце за програмою майстра. Найбільша конкуренція була серед наймолодших учасників, які виступали за програмою першого юнацького розряду. Тут боролися двадцять чотири гімнасти з Івано-Франківська і троє коломиян – Данило Ятлук, Олександр Бойчук та Василь Лозяк. Саме Василь і став чемпіоном області. Тепер збірна Коломиї готується до основних змагань, які пройдуть з дванадцятого до сімнадцятого листопада у Кіровограді. Туди поїдуть Юрій Сабадош, Андрій Солтис, Олександр Вівчарик, Іван Івантишин та тренер-викладач спортивної гімнастики Юрій Фурик.